Отже, Бандера проти Залужного. Давайте одразу прояснимо, це розповідь не про двох людей. Це про дві епохи однієї і тієї ж боротьби. Боротьби проти ворога, чиї методи, як виявилося, практично не змінилися за цілих 80 років. Давайте подивимось, наскільки глибокими є ці паралелі. Щоб зрозуміти, про що йдеться, варто почати з особистої історії. Просто вслухайтесь у ці слова жінки з Маріуполя. Це ж не просто свідчення про злочин, ні. Це відгомін політики терору і примусових переселень, яка має, як виявляється, дуже глибоке історичне коріння. І отут виникає ключове питання. Те, що ми всі побачили в Бучі, Ізюмі, Маріуполі, це якийсь безпрецедентний жах 21-го століття, чи це, по суті, той самий сценарій, який вже розігрувався на українській землі за часів боротьби Української повстанської армії?
І перша, найбільш очевидна і найстрашніша паралель – це свідоме використання терору проти мирного населення. І це не якась випадковість чи ексцес виконавця. Ні, це продумана, холоднокровна стратегія ведення війни.
Просто подивіться на це порівняння. Зліва те, що робив НКВС у 40-х – масові розстріли, депортації цілими селами, так звані винищувальні батальйони для залякування місцевих. А справа – моторошно знайома картина сьогодення – Буча, Ізюм, примусове вивезення людей і фільтраційні табори. Мета за 80 років абсолютно не змінилась – зламати волю до опору через тотальний страх. І ось це слово «фільтрація». Звучить так по-канцелярськи, правда? Але за цим стоїть жахлива реальність. Це ж не просто перевірка документів, це повний контроль, збір біометрії, коперсання в телефоні, допити про політичні погляди. Це, по суті, механізм, щоб виявити і нейтралізувати будь-яку нелояльну людину, перетворюючи все цивільне населення на потенційних ворогів.
А ось вам яскравий приклад того, як працює їхня машина дезінформації. Пам'ятаєте, спочатку поширювалися міфи, що звірства в Бучі – це, мовляв, справа рук якихось дикунів з нацменшин, ну, щоб відвести відповідальність від себе. Але розслідування чітко встановили – це зробили десантники з Пскова. Це класична імперська тактика – перекласти моральний тягар війни на поневолені народи, аби відбілити центр.
Добре, з терором розібралися. Тепер про інше. Як взагалі можна протистояти набагато більшому агресору? Коли ти об'єктивно слабший, ти змушений діяти інакше. І це називається стратегією асиметричної війни. І тут, знаєте, сама українська земля приходила на допомогу. У 40-х роках густі ліси Волині та Карпат стали справжньою фортецею для УПА. Ну, вони ж не могли вийти в чисте поле проти радянської армії. Тому вони перетворили сам ландшафт на свою головну зброю.
Так як це працювало? Стратегія УПА трималася, по суті, на трьох китах. Перше – це глибока конспірація, маленькі осередки, які важко виявити і знищити. Друге – швидкі дошкульні рейди по тилах і комунікаціях, які виснажували ворога. І третє, найголовніше – тотальна підтримка місцевих. Бо без людей, які тебе нагодують, сховають і попередять, жодна партизанська війна неможлива.
А тепер стрибок у наш час. Сучасна українська оборона – це, по суті, та сама ідея, але на абсолютно новому технологічному рівні. Це гнучкість, децентралізація, коли ЗСУ, спецпризначенці і партизани діють як єдиний організм. А високоточна зброя дозволяє завдавати ударів, які за своєю суттю є тими самими партизанськими рейдами, але з набагато-набагато більшою ефективністю.
І це підводить нас до третьої і, можливо, найважливішої паралелі. Коли війна йде за саме існування нації, то головною зброєю стає не техніка, а сам народ.
Треба розуміти, що УПА – це не просто солдати в лісі. Вона була військовим крилом організації українських націоналістів. Тобто це був насамперед ідеологічний рух, який тримався на вірі в самостійну незалежну державу. І саме ця ідея, а не тільки військова тактика, давала їм сили роками воювати проти двох найстрашніших тоталітарних режимів.
І от у 2022 році світ побачив той самий феномен. Український спротив – це ж не тільки професійна армія ЗСУ, це і тероборона, де вчорашні айтішники та вчителі взяли до рук зброю. Це і неймовірний волонтерський рух, це буквально вся нація, яка стала до боротьби. І саме цю національну єдність і мотивацію ворог абсолютно, тотально не прорахував.
Ну і остання, четверта паралель. Війна точиться не лише за території і не тільки на полі бою. Вона йде за свідомість людей. Це війна за правду, за те, чия історія переможе. Знову подивіться на це порівняння, воно говорить саме за себе. Радянська пропаганда називала бійців УПА нацистськими поплічниками, щоб позбавити їх будь-якої легітимності в очах світу. Що робить сучасне російське ТБ? Те саме, називає українську владу нацистським режимом. Технології змінились, а головний прийом – дегуманізація ворога, щоб виправдати власну агресію, залишився тим самим.
А ось вам доказ, так би мовити, з перших вуст. Це пряма цитата з їхнього ефіру. Вони абсолютно не соромлячись беруть історичні постаті, як от Бандера, виривають їх з контексту, створюють потрібний їм образ ворога. Історія перетворюється на зброю, спрямовану і на свою, і на закордонну аудиторію.
То що ж усе це означає? До чого ми ведемо? А до того, що всі ці паралелі складаються в одну велику картину. Картину тривалої, безперервної боротьби.
Знаєте, є така фраза «історія повторюється», але в нашому випадку це не зовсім так. Це радше історія, яка ніколи й не закінчувалася. Цей конфлікт – продовження боротьби проти того, що історики влучно називають незавершеною імперією, тобто держави, яка ментально досі не визначилася, де закінчуються її кордони. І Україна, на жаль, опинилася на самому вістрі цієї незавершеної історії.
Ось так це виглядає наочно. 40-ві роки і 20-ті роки 21-го століття. Дві епохи, між якими 80 років. Але по суті це один і той самий процес. Боротьба за право просто бути собою на своїй землі проти сили, яка це право заперечує. Так, змінилися технології, але суть конфлікту не змінилася ані трохи.
І наостанок, думка, яка, мені здається, багато що пояснює. Історик Тімоті Снайдер сказав: «Росіяни почнуть вести переговори про мир, коли повірять, що програють». Історія імперій вчить, що вони вкрай рідко йдуть на компроміс, коли відчувають силу. Справжні переговори починаються тоді, коли агресор відчуває реальну загрозу поразки. І, можливо, саме в розумінні цієї історичної закономірності і є ключ до майбутнього миру.